Все, слава Богу, таке ощущение, що тут. Так, офіційна заява, ви- е, офіційна заява, вимога до контролюючих органів України, суддів, прокуратури, міліції в рамках проведеного круглого столу в приміщенні Спілки журналістів України «Вбивці, які не вбивали», за участю журналістів всіх провідних телеканалів України за кор- та також за кордону, правозахисників, громадських діячів були розглянуті найбільш сфабриковані справи в Україні, за якими невинні отримали пожиттєвий термін ув'язнення, було е, досконало вивчено резонансні справи та з'ясовано. Перша справа. У справі пожиттєво засудженого Мераба Суслова суддя Бурбела проводив судові засідання без участі обвинуваченого Мераба Суслова. Навіть після рішення апеляційного суду Мераб Суслов на три місяці до, е, до рішення Верховного суду України е, відправлено в карцер, де засуджений оголосив голодування. Адвоката до Мераба Суслова не допускають. Було з'ясовано, що в місті Лубни, друга справа, е, де ді- е, дві тисячі третього року, в ніч з двадцять дев'ятого по тридцяте червня, а, Павло Міщиков, що був у розшуку в Російській Федерації, вбив в кафе «Лінова Віра» двох жінок. Заплативши гроші прокуратурі, суду та міліції, він обміняв себе на свого водія Полішка В'ячеслава Івановича. Таким чином, уникнувши пожиттєвого терміну покарання, отримавши лише десять років ув'язнення, дві тисячі тринадцятого року вбивцю двох жінок було відпущено на свободу. Судді, які розглядали цю справу, головуючий Полтавського апеляційного суду Касмінін О В та Бурда К І. Третій е, випадок. В місті е, Краснодоні Луганської області було вбито першого серпня дві тисячі четвертого року дві особи. По матеріалам сфабрикованої справи прокуратурою міста Краснодон було відправлено за грати невинного Віталія Миколайовича Андрієвського, який вже десятий рік відбуває покарання за чужу провину, засуджений пожиттєво. Справу розглядав звільнений з займаної посади, з посади судді Божко та працюючий Чобур. Прокурор, що від-, підтримував обвинувачення, сфабриковане Нудько. Четвертий випадок, який розглядався на круглому столі, е, у місті Києві було затримано Гулінчука В'ячеслава Федоровича, якого по матеріалам сфабрикованої справи було ув'язнено дванадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, як таксиста, який начебто віз до Луганської е, області викрадених людей. Потерпіла підтверджує в суді, що їхала з таксистом до Луганського е, добровільно, але ні суд, ні прокуратура не бере цього факту до уваги. Більше трьох років до підсудного не допускали адвоката. На прохання до прокурора е, пана Бейко Шевченківської районної прокуратури міста Києва надати адвоката, засуджений отримав усну відповідь: зайдеш до канцелярії прокуратури і подаси особисто клопотання. Ще раз нагадаю, три роки в людини взагалі не було адвоката і ніхто на його клопотання, заяви не реагував. Ні міліція, ні прокуратура, ні навіть суд. З Київського слідчого ізолятору міста Києва письмові клопотання поверталися до відправника, що підтверджено документально. Матеріали кримінальної справи сфабрикував слідчий Синиченко О Ю, який вимагав з невинного сто тисяч доларів е, Сполучених Штатів Америки, США, за закриття кримінальної справи. Наразі Синиченко працює адвокатом. Е, Поки що ми на круглому столі розглянули тільки ці питання, але я думаю, що ми його продовжимо через декілька місяців, коли будуть вже е, зібрано, ну, значно більше доказів, і будемо в кожне слово, що ми обговорюємо тут в залі засідання, підтверджувати документально. Даний документ ми направляємо до Верховної Ради України, до депутатів, до, в Комітет по корупції, судочинства і Вищу раду юстиції, щоб суддів, прокурорів, міліціонерів, які займалися цими справами, перевірили дану інформацію і покарали.